Доброго ранку, хоча ранок, та, звісно, добрий, тому що живі. А взагалі в Києві та по всій Україні ніч була дуже-дуже неспокійна. Вся ніч на протязі всієї ночі повітряна тривога з попередженням про велику небезпеку. Чули взриви, чули, як літали дрони. Все-все було чутно. Вся ніч переповнена хвилювань, страждань та горя. Бо були влучання, були взриви, і це все було дуже-дуже сильно чутно. Сьогодні в мене сніданок. На сніданок сир, два тоненьких шматочка, ото відірвала вже трошки для Матільди, прийшла, мяукала, віталась зі мною. Та салат. Салат з морської капусти, дрібненько покришила її, яйце варене, помідор, цибуля ріпчата теж дрібно покришена. Добавила рослинної олії, сіль, трошки перчику чорного. От і все. Запиватиму кава, амаретто добавлю та вітамінку. Кс, лащиться, ніби хоче їсти. Ось, ану, їстимеш ти сир чи ні? Дам тобі без тарілки. Ви бачите, не їсть. І пішла. Понюхала та й пішла. От і все, а цей шматочок хоч бери та сама й доїдай. Та ні, звісно, їсти не буду, прикрию чимось і хай в обід, може, добре рознюхає, буде голодною, то й з'їсть. Всім смачного, до зустрічі, спокійного дня.